Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів вітати моїх друзів, товаришів по творчому цеху, по морському цеху. Це Володимир Гнатенко, Ігор Агафоніков, який очільник є Міжнародної морської асоціації. Звичайно, сьогодні у нас така незвичайна, так сказати, подія, тому що вона має, мабуть, навіть світове значення, тому що у нас сьогодні в гостях Аліна Ігнатович, яка стала чемпіоном в Європі на турніру по боксу, не, не зважаючи свої тільки дванадцять років. І тут присутня Ольга Присяжнюк, яка приймала участь тож, теж зірки медіапростору такі фестивалі міжнародні. І я думаю, більш про це скаже пан Ігор. Тобі слово.
Да. Здравствуйте, дорогие друзья. Э, я, как президент Международной морской бизнес-ассоциации, принимал участие в организации этого фестиваля. Это международный э, фестиваль э, талантов, да, и организаторами являлись Центр международной культуры и дипломатии, Международная морская бизнес-ассоциация, Департамент международных проектов Арт один, International Projects. И этот фестиваль, в этом фестивале участвовало довольно много стран, и что-то восемь городов Украины. И первое, что было сделано, это было обозначено жюри международное. И от нашего города вот был представлен Юрий Работин как почетный член жюри.
Сертифікат. Дякую.
И жюри призначило Работина в связи с тем, что в Одессе было много выставлено <clears throat> претендентов и участников в этом фестивале. И от нашего города вот два таланта были признаны на международном фестивале победителями.
Та, звичайно, за подання ще Міжнародної організації юних нобелістів, які очолює Володя Гнатенко.
И да, да. И поэтому вы, как член, почетный член жюри, пожалуйста, представьте.
Да, я хотів би, мабуть, почати з того, що, знаєте, ми в офісі спілки журналістів знаходимося, і тут сьогодні в нас присутня Ольга Присяжнюк, бачите, Оленька, от. Вона особлива слова захоплення та вдячності в адресу Ольги Присяжнюк, яка отримала титул «Зірка медіапростору». Її неймовірний талант, професіоналізм, віддані справи створили справжнє медіа-чудо. Ольга вміє не тільки захоплювати увагу, а й передавати глибокі важливі послання, надихаючи та мотивуючи багатьох людей через силу слова і образа. Вона майстерно поєднує інформаційні підходи з традиціями, створюючи контент, контент, який є актуальним, глибоким та живим. Цей титул є справедливим визнанням її величезного внеску у розвиток медіапростору і мистецької комунікації. Бажаємо Ольгі нових висот, творчих злетів та безмежної енергії для подальших досягнень. Це не мої слова, це Слова поважного журі. І я хотів би, щоб пан Ігор Олі вручив цю грамоту, а я їй такий маленький кубочок.
Да.
Це, мабуть, перший кубок в її житті. Так, Оля?
Так.
Да, вот э, диплом э, победителя и участника и э, кубок победителя
Володя, вручай.
Дякую.
этого международного фестиваля.
Поздравляю.
Дякую.
Ба...
Поздравляем.
Так, сідаємо. І, звичайно, тут ми не можемо, ми пам'ятаємо, як в минулому році ця чарівна дівчина, боксер, дванадцять років стала чемпіоном України по боксу. Ми її тут перше привітали, тут і тренер знаходився. Так що я тебе вітаю. Тут знаєте, що написано? Вітаємо переможницю міжнародного фестивалю конкурсу «Сузір'я талантів» Аліну Ігнатович, яка стала володарем гран-при в категорії «Спорт». Під, від почесного журі фестивалю Аліна отримає подарунковий сертифікат та грошову премію, яка стане підтримкою на її творчому шляху. Вітаємо з цією важливою перемогою та бажаємо нових яскравих досягнень. Аліна – справжня зірка спортивної арени, яка вражає своєю майстерністю, відданістю справі та прагненням до перемоги. Її досягнення в спорті є прикладом безмежної сили волі та невтомної роботи над собою. Вона не просто є учасником спортивних змагань, а й демонструє справжній дух лідера та великого спортсмена, готова завжди йти до своєї мети. Це головне. Так чи ні, Аліночка? Я тебе вітаю.
Так.
Покажи.
Дякую.
Бачите? Рум...
О, да.
І тут ще є сертифікати, бачите, тобто дипломи це з Румунії провели. І тут є, бери, ти вручай конверт, ти вручай цю грамоту.
Так, это э, сертификат с э, призом.
Дякую.
Это диплом. Вот диплом. И, соответственно, вот гран-при э, от международного фестиваля тебе как участнику и как победителю.
И это, да.
И желаем тебе дальнейших побед.
Да, і тут ще, знаєте, ви ж їздили коли, тут є ще від Національної спілки почесна грамота Аліна Ігнатович.
Спасибо.
Це, по-перше, ти, да, Аліночка?
Так.
Ну да.
Ми ж пам'ятаємо, це ти.
<laughs>
Раз. Це.
Вот.
Далі, Олександр Кап- Капшин. Це ваші представники, які їздили, правильно? Денис Шадрін, які допомагали в поїздці. Руслан Мерзлий, Мерзлий і, звичайно, Дмитро Рашевський. Ті люди, які вам допомагали по поїздки. Так що передаси, будь ласка, Ліна, від нашого зібрання.
<laughs> Алина, у тебя уже столько всего, да?
Да.
Да. Я хотів би зараз коротко, Володя, пару слів, будь ласка. І потім буде музикальне привітання від Анатолія Себова. Він довго готувався до цього.
Присаживайся, присаживайся. Я специально поехал с, Ю- с Юрием на тренировку, посмотреть, нас Евгений пригласил, главный тренер э, Алины, посмотреть э, на ее поведение и мужество на ринге. Оно, конечно, очень впечатляет. Э, Я, э, я родился на Молдаванке и знаю, что такое драки, что такое вот сложные ситуации. Но так как ты себя ведешь на ринге с мальчиками, многие мальчики тебе могут позавидовать. Так что тебе мужества, побед и в том же духе, без стеснения, без стеснения. Ты запомни, мы э, как бы вкладываем в тебя большие надежды. Оправдывай, пожалуйста, их. Так что поздравляю.
Хорошо. Спасибо.
Дякую.
Да.
Хотів би, по-перше, і тут головний тренер, скромна дівчина стоїть, знаєте, це Женя Женя, але ця людина, наша чарівна, вона супроводжує Аліну постійно, і я думаю, заслуга в цьому і твоя теж велика.
Мгм.
Так що вітання всі вашому клубу. А як клуб називається ваш?
Квазар.
Квазар. Бачиш, щоб ми всі запам'ятали. Клуб Квазар. Так що, Анатолій, тобі слово, будь ласка, як поету.
Дякую. Я приєднуюсь, вітаю з цими нагородами і бажаю тобі дойти до олімпійських змагань і стати чемпіоном Олімпійських ігор. А потім, може, і далі. Ми будемо гордитися, бо це Одеса. Да. Я вам хочу заспівати одну із е, таких пісень сентиментальних, тому що ця пісня про тих, хто, е, про тих, хто чекає, і, і про тих, хто обов'язково повернуться, обов'язково з перемогою. Я хочу до тебе, я не хочу війни. Я дуже втомилась, я не знаю, де ти, я вже плачу без сліз, я вмиваюсь росою. Якби тільки вісточка, і все добре з тобою. Загорнутись у тебе, нехай бачать всі люди, подивитись у очі, цілувати у губи, вже два місяці плач, не знаю про тебе. Лиш один день був щасливий, тебе вкрали у мене. Хмарне небо віє, вітер, і я плачу, і я так тебе хочу, мій герой козаче. І я буду чекати, повертайся додому, вишиванку вишила тобі. Жіночки рідні, ви почекайте, не відступим ніколи. Все добре знайте, прийде світлий день, це буде вже скоро. Ми ворога знищим, знищим всіх до одного. Бережи себе, сонечко, бережи, мій коханий, дай хоч вісточку, милий, де ти б'єшся з ордами, від рафів і орків захищаєш країну, захищаєш від смерті свою рідну дружину.
Хмари небо віє, вітер, я не плачу. Плаче й стогне навкруги земля козача. Ворога здолаєм, звільним нашу землю, вишиванки одягнем тоді. Борони їх всіх, Боже, не дай їм померти, щоб скоріше скінчилось згарище й пекло, щоб живі
Ну так.
Вещи так нет,
повернулись, повернулись додому, щоб світ не знав цього страху і не воював більш
Джинсы.
Больше
ніколи.
Джинсы.
ничего.
Я буду я пересматривать все.
Я хочу до тебе, я не хочу війни.
Просто я посмотрел, там на ящиках написано женское,
Я дуже втомилась, я не знаю, де ти, я вже плачу без сліз, я вмиваюсь росою.
Ну там джинсы вот видно. Ну посмотрим.
Что я сейчас подъеду с этим бабушкой.
Якби тільки вісточка, і все добре з тобою.
Браво. Я хотів би, щоб ми зараз хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх наших загиблих. Це якраз пісня по темі, і ми завдяки ним збираємось тут, проводимо свої заходи. Царство їм небесне, а всім нашим воїнам перемоги. Ну, Олександр, тебе є побажання молодим нашим зіркам?
А що можна побажати? Молодці. Працюйте далі. За нами перемога.
А від ветеранського корпусу, Володимир Іванович, від ветеранського конкурсу, що можете побажати молоді? молоді?
Мы пожелаем только здоровья, успехов и победы. Победы, чтобы радовали нас всех.
Ігор, не спіши.
Вот самое главное.
Все, дякуємо. Це для Києва.
Ах, Одеса, перлина біля моря. Ах, Одеса, ти знала щастя і горе.
Ігор, співай.
Ах, Одеса, веселий мирний край, живи, моя Одеса, живи і розквітай. В Одесі пливуть по морю кораблі, вертаються з світів. Одеса зустрічає всіх засмаглих моряків. Кого би не спитали, а чого це мамою назвали? Так це ж Одеса, місто диваків. Ах, Одеса, перлина біля моря. Ах, Одеса, ти знала щастя й горе. Ах, Одеса, веселий мирний край, живи, моя Одеса, живи і розквітай. В Одесі є такий народ, він для усіх кумір. Тут жив утьос водяний, Філатов з ним дружив. Кого б ви не спитали, розкажуть театрали історії героїв тих часів.
Ах, Одеса, перлина біля моря, ах, Одеса, ти знала щастя й горе, ах, Одеса, веселий мирний край, живи, моя Одеса, живи і розквітай. В Одесі такий народ, він радий всім завжди, жартує і запрошує. Пливе моряк сюди, тут двері всі відкриті, і бокали всім налиті. Жінки і дівчата, ну королеви ж як завжди. Ах, Одеса, перлина біля моря, ах, Одеса, ти знала щастя й горе, ах, Одеса, веселий мирний край, живи, моя Одеса, живи і розквітай.
Браво!
Браво!